Свіжі витоки від Kopite Simkimi розкривають деталі очікуваного флагманського ігрового графічного процесора NVIDIA GeForce RTX 50 Blackwell. Очікується, що він використовуватиме архітектуру Blackwell Gaming, розроблену спеціально для ігор. Згідно з інформацією, RTX 50 будуть оснащені пам'яттю GDDR7. Перші кристали цієї пам'яті, як передбачається, володітимуть швидкістю до 32 Гбіт на секунду та дебютуватимуть у 2024 році. Цілком ймовірно, що флагманська версія RTX 50 матиме 384-бітний інтерфейс шини, що передбачає наявність 24 або 36 ГБ відеопам'яті. При використанні 384-бітної шини такі мікросхеми забезпечать пропускну здатність близько 1,5 ТБ на секунду, тобто у 1,5 рази більше, ніж у RTX 4090. Kopite Simkimi також заявляє, що RTX 50 отримає дизайн Founders Edition, аналогічний витоку GeForce RTX 4090 Ti. Він включає монструозну чотирьохслотову систему охолодження, унікальну друковану плату з бічним розташуванням та кабелями живлення, прокладеними через мідні перемички. Також згадується можлива поява чіпа GB202 вже наступного року і подальші моделі, такі як GB203 з 256-бітним інтерфейсом шини, GB204 та GB205. Більш детальна інформація про всі ці чіпи буде надходити вже ближче до дати випуску. Компанія AMD збирається розширити лінійку процесорів Ryzen X3D, які мають додаткову мікросхему кеш-пам'яті. Причому розширення відбудеться у модельному ряді процесорів Ryzen 5000. Згідно зі свіжими даними, до Ryzen 7 5800 X3D та Ryzen 5 5600 X3D незабаром додадуться Ryzen 7 5700 X3D і навіть Ryzen 5 5500 X3D. Перша новинка отримає 8 ядер із частотами 3-4,1 ГГц, а друга матиме 6 ядер із частотами 3-4 ГГц. Тобто відносно вже випущених раніше моделей частоти будуть відчутно нижчими, і тут варто нагадати, що процесори X3D не підтримують розгін, але зате кеш пам'яті третього рівня у всіх, як і раніше, буде по 96 МБ. Моделі X3D відмінно показують себе в іграх, випереджаючи набагато дорожчі CPU Intel або споріднені Ryzen зі звичайної лінійки. Щодо вартості та дати початку продажу інформації поки що немає, але очікується, що новинки коштуватимуть дешевше, а ось наскільки поки що не ясно. На момент виходу цінник Ryzen 7 5800 X3D становив $449, а зараз в Україні його можна придбати приблизно за $320. Компанія Corsair представила новітню лінійку твердотілих накопичувачів MP700 Pro Gen 5, яка відрізняється вищою швидкістю зберігання даних та можливістю використання повітряного чи рідинного охолодження. MP700 Pro – це друга лінійка твердотілих накопичувачів Corsair Gen 5, що послідувала за оригінальною серією MP700, котра була випущена ще в серпні. Нова серія Pro має покращені можливості. Швидкість читання складає 12400, а запису 11800 МБ на секунду.
У всіх MP700 Pro Gen 5 використовується найшвидший контролер Phison i26 Gen 5, а серія Pro забезпечує прискорення до 75% порівняно з накопичувачами Gen 4. В даний час твердотілі накопичувачі Corsair MP700 Pro, Crucial T700 та T-Force Z540 знаходяться на одному рівні, мають однакову швидкість передачі даних та є найшвидшими. Забезпечувати такі високі швидкості непросто, і крім високоякісних компонентів для досягнення таких цілей, також потрібна хороша система охолодження. Щоб задовольнити цю проблему, Corsair також включила в комплект радіатор Hydro X, який по суті встановлює водоблок поверх радіатора. Той, хто не використовує водяне охолодження комп'ютера, отримує радіатор з активним охолодженням, який має великий алюмінієвий блок, розміщений над SSD. З цінової точки зору MP700 Pro безумовно не з дешевих, і це виправдано, з огляду на те, що SSD може запропонувати своїм потенційним споживачам. Твердотілі накопичувачі Corsair MP700 Pro ємністю 1 ТБ та 2 ТБ доступні за ціною 190 та 325 доларів відповідно. Ціна однакова як для варіанту з водоблоком, так і з повітряним охолодженням. Варіанти без радіатора коштують 180 доларів за 1 ТБ та 300 доларів за 2 ТБ. Очікується ще й 4 терабайтна версія, але вона буде доступна пізніше. Для тих, хто наразі заклопотаний пошуком SSD для свого ПК, варто завітати на е-каталог і підібрати для себе щось цікавеньке. Наприклад, ціна на твердотілий накопичувач Corsair MP600 GS обсягом 1 ТБ перебуває в інтервалі 2300-3200 гривень. Даний накопичувач виконаний у форм-факторі 2280 і зацікавить як власників ПК, так і тонких лептопів. Накопичувач володіє високими як для інтерфейсу PCI Express 4.0 швидкостями читання запису 4800-3900 МБ на секунду відповідно. Ресурс гарантованого запису TBW досягає 600 ТБ та ще й надається п'ятирічна гарантія виробника. В якості альтернативи можна звернути увагу на MSI SPATIUM M450 обсягом 1 ТБ. Товари можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. Переходьте за посиланнями в описі і зможете переглянути характеристики детальніше. OneXGPU – це портативне рішення у формі зовнішнього графічного процесора eGPU, інтегрованого у повноцінний корпус. Графічний процесор, вбудований у пристрій, це AMD Radeon RX 7600M XT. Що стосується технічних характеристик, то використовується графічний процесор Navi 33 на архітектурі RDNA 3 і включає 32 обчислювальні блоки, 2048 шейдерних блоків, 32 МБ Infinity Cache, 8 ГБ пам'яті GDDR6 зі 128-бітним інтерфейсом шини і максимальною тактовою частотою 2615 МГц. TGP перебуває в діапазоні від 75 до 120 Вт. Крім графічного процесора Radeon, OneXGPU має спеціальний слот для встановлення SSD формату M2 2280, надаючи додатковий простір для зберігання даних. Твердотілий накопичувач працює на швидкостях інтерфейсу Gen 2.0, що може бути недостатньо у порівнянні з новими стандартами Gen 3.0, 4.0, 5.0, але надає додаткове місце для ігор без шкоди для продуктивності.
OneXGPU також має елегантний дизайн з вигнутими краями і смужкою RGB, що створює стильний вигляд. Пристрій оснащено двома HDMI і двома DisplayPort для виведення зображення, а також двома портами USB та інтерфейсом Oculink для підключення зовнішнього графічного процесора до основного пристрою. OneXGPU розміщено на краудфандинговій платформі Indiegogo, але ціна поки не розкрита, однак вона, судячи з цін на подібні eGPU, ймовірно, буде вищою за $500. Компанія Nvidia представила найпотужніший у світі прискорювач обчислень H200. Він заснований на вже знайомій архітектурі NVIDIA Hopper і фактично є оновленою за допомогою більш швидкісної пам'яті HBM3E версії популярного флагманського прискорювача H100. Нова пам'ять дозволить прискорювачу швидше працювати з величезними обсягами даних для генеративного штучного інтелекту та високопродуктивних обчислювальних навантажень. NVIDIA H200 – це перший графічний процесор з пам'яттю HBM3E, який відрізняється від звичайної HBM3 вищою швидкістю. NVIDIA H200 отримав 141 ГБ пам'яті HBM3E зі швидкістю 4,8 ТБ на секунду, що майже вдвічі більше за обсягом та у 2,4 рази більше за пропускною спроможністю порівняно з пам'яттю прискорювача минулого покоління NVIDIA A100. Компанія обіцяє збільшення швидкості роботи великої мовної моделі Llama 2 з 70 мільярдами параметрів у 1,9 рази порівняно з H100, а роботу навченої моделі GPT-3 зі 175 мільярдами параметрів новинка прискорить у 1,6 рази. Нові прискорювачі будуть доступні в серверних платах HGX H200 в конфігураціях з 4 та 8 прискорювачами. Компанія зазначає, що система з 8 прискорювачами H200 забезпечує продуктивність понад 32 петафлопси у обчисленнях FP8 для глибокого навчання. У парі з ARM-процесорами NVIDIA Grace з надшвидким інтерфейсом NVLink C2C новий прискорювач утворює суперчіп GH200 Grace Hopper з HBM3E. Такі інтегровані модулі NVIDIA позиціонує як високопродуктивні рішення для роботи з додатками HPC та ШІ гігантського масштабу. Також NVIDIA представила плату з чотирма суперчіпами Quad GH200, де всі прискорювачі пов'язані один з одним за допомогою NVLink. Сумарно така плата несе понад 2 ТБ високошвидкісної пам'яті та 288 ядер ARM, а її продуктивність сягає 16 петафлопс у FP8. Прискорювач NVIDIA H200 стане доступним із другого кварталу 2024 року. Останнім часом у сфері виробництва складних напівпровідників, таких як кристали для процесорів та відеокарт, спостерігається тенденція випуску мінімальної кількості варіантів, особливо це актуально для процесорів. Сімейство процесорів Core 14-го покоління налічує всього два різновиди кристалу, а Ryzen 7000 взагалі півтора, з додатковим кешем і без. Нещодавно AMD випустила Phoenix 2, чіп, на якому базуються мобільні Ryzen 7040, Ryzen Z1 для портативних ігрових консолей, а також гібридні процесори Ryzen 8000G для десктопної платформи AM5.
Здавалося б, два варіанти кристалу для гібридів вже багато, але AMD готує ще два. Phoenix 3 та Phoenix 4 вже присвоєно ідентифікатори PCI Device ID, тобто фізично вони вже існують. Конкретно, що вони собою являють, наразі важко сказати. Є декілька можливих варіантів. Або вони запропонують іншу комбінацію ядер Zen 4 і Zen 4C з іншою кількістю обчислювальних блоків відеоядра, або це наступники нинішніх Phoenix та Phoenix 2. Найбільш ймовірно, що вони будуть застосовуватись у процесорах Ryzen 8040 Hawk Point. На Board Channel з'явилася інформація, що компанія Nvidia оголосила про зняття з виробництва RTX 4070 Ti та RTX 4080. Джерела говорять, що починаючи з цього кварталу GPU більше не будуть доступні партнерам Nvidia для закупівлі. Портал VideoCardz пише, що Nvidia навряд чи піде на повну зупинку виробництва RTX 4070 Ti і RTX 4080, оскільки в джерелі мова йде лише про припинення масового виробництва. Тобто компанія продовжить випускати GPU та відвантажувати їх партнерам, але вже не в таких кількостях, як раніше. Ймовірно, "Зелені" мають намір перерозподілити ресурси для випуску нових моделей RTX 4070 Ti Super та RTX 4080 Super, які мають бути представлені на CES у січні. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.